Всім привіт! Мене звуть Яна. Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні покажу вам вже по традиції своє в'язання під час війни. Покажу вам, що я нав'язала протягом, мабуть, місяця, може місяця півтора, мабуть. Я вже, чесно, я не рахую <laughs> дні. Почну з того, ну, не по порядку, як я в'язала там іграшки. Почну, мабуть, із цього зайчика, щоб заодно показати вам пакування. І, ну, хочете, лишу ссылку. Ні, може, якщо забуду, пишіть мені в інстаграм, я поділюся. Бо, ну, це не реклама, це я сама, как би, да, як, ну, купила. Ось, це виходить як коробка акваріум. Я бачила їх уже давно, ну, якось не знала, як буде виглядати іграшка. Потім побачила на каналі у Марини, канал Добрі іграшки. І вона показала лялечку, ну, і як воно вживу, ну, да, смотриться, ну, іграшка, виглядає в коробочці. Ну, і замовила, але це, ну, маленька, бачите, вона така, ну, зайчик помістився. Трішки тут є, звісно, питання у мене, бо тут, ну, лопає, коли згинаєш, ну, на ізгибі, в общем, воно ламається. Але, ну, воно, бачите, тримається, якби, ну, воно не провисає, нічого тут не стерчить. Але, ну, є такий нюанс, що вони, ну, не супер якісні. Я так акуратненько, обережненько іграшку поклав. Ось, і, ну, вона буде стояти, ну, для вітрини, ну, доволі презентабельно виглядає. Такий зайчик був у мене зв'язаний, але оце жабо я зняла з іншої іграшки. Ось, щоб вони були на вітрині, ну, більш-менш одинакові, бо, ну, мені ліньки, коротше, було в'язати. Це ті іграшки, які я понесу в квітковий магазин. Ось. Ці і ще там два ведмедика. Ще парочку зайчиків треба, звісно, зв'язати, але ось такі. Значить, розміри цих коробочок виходять, ну, я їх брала чисто під от ці іграшки свої. Це, ну, якби ексклюзивні, як правильно, авторські. Це моя схема. Ось. Я вважаю, що такі, ну, повинні бути такі, знаєте, іграшки в магазинах. Ну, чисто авторські, там, іменні, чи як правильно там, не знаю, <clears throat> як пояснити. Розміри 20 см висота, 10 см ширина і глибина 9 см. Ну, ось так це все виглядає. Так, ну, пандочку ви вже бачили, а зайчик новенький. Носик тут 16 см, а, ну, очі 16 см, а носик 17, 14 на 17. Пандочки так само. Ну, такі гарненькі вийшли. Дуже сподобались мені ці коробочки, як виглядають. Ну, до якості такі на трієчку, 3 з плюсом, я б сказала. Далі був зв'язаний отакий ось динозаврик.
Вив'язую я залишки дольче. У мене був такий салатовий моточок. І, ну, його ледь-ледь вистачило на цього діно мого. Є в інстаграмі в мене опис на український. А було ще відео майстер-класу на російський, я скрила до нього доступ. Ну, якось перезніму на український. Фіолетовий колір Етрофіл. Цей дольче 850, здається, очі 18 мм. Ну, такі вив'язується тут гривка. Ой, гривка, грібінець такий. Пришивається хвіст, тут і голова. Ось такий теж новенький, не знаю, в магазин віддавати чи ні, ну, в наявності є. Ось. Ну, яскравий такий, прикольний вийшов. Хотіла ще крильця пришити, щоб був, ну, дракончик, але, ну, хай буде динозаврик. Мені якось так, щось так бачу я його динозавриком. Ось такий. Ну, величенький вийшов, не знаю, що сказати вам. Ну, показала і показала, так? Зробила я ось такого. Майстер-клас є в інстаграмі, повторюся, хто хоче. Швидко в'яжеться, тут все зрозуміло, швидко запам'ятовується. Ось такий. Далі теж у мене були два моточки ось такого персикового дольче. Це вже вуха я з Хімалаї, жовтий і блакитний робила зайчику. Це теж хочу, ну, записую, як я його в'язала. Тут пришиваються тільки вуха. Ось такий шарфик із софті я йому зробила. Це теж піде він в магазинчик квітковий. 20 мм тут очі і носик 19 на 15, здається. Ну, величенький носик. <clears throat> Ось тут хвостик, все тут пришивні, тут тільки вуха. Ну, такий ось. І з Хімалаї, звісно, вони виходять менші. Це з Дольче вони виходять такі прям здоровані. Ну, мені, ну, подобається цей ефект такої пухкості, якоїсь, як правильно, м'якості. Саме в дольче пряжі. <clears throat> Ось такий. Ну, жовтий Хімалая, блакитний Хімалая, типу патріотичний. Ну, ще подивлюся. У мене з двох мотків, тут десь по півтора мотка йде на цього зайчика. І лишився ось такий моток. Ну, у мене ваги зламалися кухонні. Тут десь, ну так, навскид до 40 грам. Тут пів мотка немає, ну десь до 40 грам. Я думаю, що, ну, може вушка зробити, ну, якось почати цим, потім, типу, прапор зробити і потім закінчити цим же кольором. Ну, не знаю. <clears throat> Думаю ще. Спробую чи не спробую. Або, може, цим просто якісь там полосочки поробити. Ну, щось таке. Не знаю, ще поки думаю, ні, то може так лишу, а з цього щось зв'яжу. Ну, півтора мотка. Тут два мотка на вуха. Ну, Хімалаї, може, вистачило б, звісно. А от дольче не вистачає. 4,5 гачком я в'яжу дольче. Ось. Ось такий ще був зайчик зв'язаний. Теж піде він в квітковий магазинчик. Теж в таку коробочку акваріум. Покладу його, ще просто вирішаю, що з вухами робити. Ось так. Ще з плюшевих покажу вам ось таких Два котика і два зайчика. Це майстер-клас руснявої майстрині. Зі мною поділилися цим майстер-класом. Я його не купувала, не буду казати, чий він. <clears throat> Я так, ну, не знаю, щось так мені хотілося, треба було придумати срочно теж в квітковий магазинчик якісь дешевенькі іграшки. І мені щось не було в мене настрою це щось там видумувати. Ну, щось хотіла, щоб вони отак, ну, сиділи. Потім побачила в Тіктокі в дівчинки оце їх. Ну, спитала, вона скинула мені його. Ось. Хочете, скину й вам. Мені не шкода. Ну, тут теж я його трохи перероблювала, вуха по-своєму робила. Тут воно криво-косо в мене виходило по тій схемі. Ну, коротше, я ось цього зайчика я першого в'язала. Я тут от сама собі як от переробила, я нічого не записувала, нічого не цей. Ну, так якось по пам'яті, отак їх ну, друг за дружкою пов'язала. Ось такий от зайчик. Ну, вони такі маленькі виходять, ну, мені такі треба були. Сердечко, носик. І оці в мене були носики, і вони сюди, ну, класно підійшли, бачите. Я не знала, куди їх діть. Ну, от. 14 мм тут очі. Потім спробувала, щоб був з такою біленькою мордочкою, біленький хвостик. Хвостик вив'язується, але я тут пришиваю їм хвостики, бо мені ну, якось не подобається, які вони вив'язані виходять. Ось, засвічую трошки. Тут рожеві. Потім чорного у мене багато. Ось ще такий котик чорний. Ну, можна, я думаю, ще можна пандочку спробувати зробити. Ну, до чорного, звісно, липне все так. Ну, ось такі виходять. І ось такий теж вийшов у мене. Це Хімалая. Здається, 325 колір такий. Сірий, якийсь бежевий, ні, бежевий, напевно. <clears throat> Це теж Хімалая чорний. А це Хімалая Бурса. Сіренький цей. Ну, вони такі трішечки, трішечки такі худіші виходять. Ось. Із Хімалаї Бурси. Все одно вона тонша, як не крути, хоч і ціна, звісно, така приваблива, але пряжа не дуже хорошої якості. Ось, більше я її брати не буду. Вона на Кенді Ярн продавалась упаковками, ну, вона просто лізе навіть в іграшках. Ну, вже я щось з неї подороблюю, вже якось її використаю, вже так до кінця. Але більше, ну, я теж не раджу. Не дуже якісна пряжа. Вона, ну, то, що ти, ну, в процесі роботи, да, коли ти в'яжеш, плюшева пряжа сипеться, а ця навіть з іграшки сипеться. Далі ось такі були в мене 4 персонажа, звірятка. Далі одну свою тянучку я зв'язала із шеніла тоненького. Тут 12 мм очі коричневі. Є відео майстер-клас на каналі другому, ссылку я лишу, Holodusya_knits канал. Ось так. Ну, така приколюшка.
Можна з напівбавовни навіть в'язати. Я з акрилу, у мене є секційний акрил, мені дарувала Леночка якось. Я багато їх в'язала зимою і, ну, розпродала, там, роздарила. Приколюхи такі от. Тут в'яжеться, вставляються оце окремо, оці детальки в'яжуться окремо, ручки тут в'язуються, хвостик пришивається. Ну, хвостик можна і взагалі тут, ну, не знаю, хочете зробіть, можна і не робити. Ну, я тут ще нічого не оформляла, теж щось тут трошки йому якийсь ротик, щось зроблю. Ще не личко я не оформляла. Ось такий ще був. Пряжа тут 230 метрів на 100 грам, і вона, ну, троєчкою гачком я в'язала, щоб така вона, ну, м'якенький був, тому що важко дитинки буде тягати оці, ну, вушка, да, ніжки. Ось. Ось такий ще був у мене одненький. Хотіла їх багатенько, але щось трохи перегоріла, я щось не хочу. Одненький поки що буде. Треба ще хоча б пару штук, ну, поки одна, поки лежить. Я хотіла зв'язати їх там штуки три, потім всі одинаково оформити личиками, поки полежить. Далі, ось такий був ведмедик, теж зв'язаний. Це він, мабуть, самий перший у мене був зв'язаний після ну, минулого відео. Ось. Ось такий. Схемку я в Пінтересті побачила, але майстер-клас це платний. Це пряжа Tweed. Cotton Gold Alize Tweed. <clears throat> Колір, не знаю, зараз не підкажу, але він такий лавандовий. Cotton Gold Tweed в Нав'яжем я купувала у діапазоні пару штук ще бачила, і просто пряжа, здається, там є ще пара кольорів. Ось. Ну, десь пів моточка виходить, десь два ведмедика з одного моточка, здається, вийде. Пришиваються тут вуха і пришивається голова. Хвіст я в'язала, ручки теж в'язала. Ось такий вийшов мехасик. Тут ще сердечко йому треба вишити, ще теж він не повністю оформлений. Далі такий був з напівбавовни зв'язаний у мене персонаж, да, звірятко. <clears throat> Далі ось такий. Зробила таку кофтинку тут йому, майстер-клас Batoys. Тут так ще втягується голова, але я щось не робила. І вушка наступного разу трішки по-іншому зроблю, щоб вони так не... Ну, мені подобається, ну, трішки отак, типу, щоб вони були. Бо тут якось щось мені не дуже. Теж щічки йому якісь треба зробити. Пряжа Cotton Gold. Блакитний, жовтий, 110-й, це не пам'ятаю, який блакитний колір. 12 мм тут очі. Робила я тут утяжку, але, ну, так не дуже видно, <clears throat> що утяжка є. Ну так, не сильно я якось вийшло в мене зробити, бо набила дуже холофайбером голову наповнила.
Ось, пувички в Аврорі я купляла, такі прикольні. Ну, я вже навчилася, якось приловчилася, вив'язую оці ж бретелечки, вив'язую і прикріплюю тут, зачіпаю і прикріплюю їх, що можна пувички не пришивати. Ну, я так пришила, щоб так естетично було, так, ну, якась аксесуарчик якийсь, так би мовити, був. <clears throat> Тут пришиваються вушка. Хвостика немає там в майстер-класі, я не стала, теж не буде, коротше, в штанях хвостик. Ось. Ось такий зайченятко. В'язала гачком 2,25. Ну, як бачите, нормально, дірочок наче нема. Твід цей м'якший вийшов, бо теж 2,25, але твід він більше тянеться. Ну, він м'якший все одно. Іграшка м'якше виходить, ніж з Cotton Gold, ну, обикновенно. Далі ось такий ось ведмедик вояка. Це теж мій, ну, якби, сама, коротше, я її придумала. Майстер-клас робити я не буду, буду теж їх в'язати, буде чисто така моя ексклюзивна іграшка. Ось, ну, а далі буде видно, не знаю. Ну, <clears throat> все одно я просто не повністю довольна тим, як вона зроблена. Не знаю навіть, як пояснити, ну, все одно вона, ну, тут кепка трішки, бачите, така. Ну, інакше ти його не вив'яжеш, бо це поворотні ряди. Ну, поки що я допрацьовую, скажімо так, допрацьовую. Вже її зв'язала, ну, штук, мабуть, 10, десь 12. Ну, <clears throat> з кожним разом вони все, ну, краще і краще в мене виходять. І тут ще треба вишивку зробити, шнуровку. Я забула. Оченята я в інстаграмі показувала 8 мм, там наборчик такий. Ну, там такі специфічні кольори. Я от вибрала цей коричневий, чи якийсь він такий янтарний, не знаю. Ну, так, наче непогано виглядає. Ось. Ну, і спробувала зробити таку кепочку. Бронік тут у нього. Не хочу знімати вже там. Ну, я побачила схемку в Тані Янчу, здається, не схемку, а, ну, майстер-клас, іграшку. <clears throat> І, ну, захотілося мені щось своє. Він, ну, там котик, він дуже малесенький виходить, ну, менший. Отакий десь він виходить, мабуть. І мені, ну, трішки, аби, ну, мені він наче дуже малесенький. <clears throat> Я вирішила зробити щось трішки більше. Ну, я не люблю таке геть малюсіньке в'язати. Це для мене геть каторга. Ось. Ну, вийшов ось такий ведмежатко, таке ЗСУ солдатик. Далі ще в'язала сердечка в інстаграмі, теж показувала. Підписуйтесь на мій інстаграм, ссылочку лишаю. Я там ну, лишаю покупки, ссылки з AliExpress, де я знаходжу, що дешевше, всяке таке різне, там, ну, таке полезності, да? Якісь.
Значить, оці в'язала, в мене були залишки. Це пряжа Premium Yarn Amigurumi. Бірки, звісно ж, я не взяла. Я підпишу вам кольори. Ну, там палітра невелика, в принципі, там інших ви не зустрінете. Мені подобається, що вона така глянцева. І я якось уже приловчилася до плотності, підібрала вже гачок. Вона трішечки відрізняється від напівбавовни стандартної, як на мене. Ну, і в'язки, і трішечки вона <clears throat> не така по вигляду, по плотності. Ось із неї виходять більші. Це YarnArt Jeans залишки в мене були. Бачите, вони більші виходять, хоча гачок 2, 2,25, так теж я в'язала гачком 2,25. Ось схемка, ну, та опис, скажімо так. Теж був майстер-клас, я його там переробила під себе, це вже давно, там теж у снявої майстрині, коротше, за царя гороха. Я зберегла, переробила, ну, патріотичні сердечки ми тоді не в'язали, я просто сердечка в'язала. І <clears throat> тільки отут, зараз поясню, є нюансик, чи скріньте, чи не знаю. І тут, де така цей, зачоркнуте, ну, колір в'яжете блакитним, потім жовтим. І там, де блакитним в'яжете, бо питали, як ти зшиваєш, там обв'язка. Ну, ось, ви дов'язали, ось тут закінчується рядок, ви ниточку обрізаєте і вертаєтеся сюди, приєднуєте інший колір тут. І в'яжете так само, у вас не буде тут ізнаночних рядів, ну, на стику, скажімо так. І в'яжете отак так далі. Далі обв'язка. Дві детальки ви зв'язали. Якщо ви тут починали з блакитного, то тут, соответственно, ви починаєте із жовтого. Ну, в зеркальному отражении надо делать. Присоединяєте тут, робите обв'язку, в'яжете по колу, тут прибавок ніде ніяких нема, вив'язуєте 60 стовбиків повітряних петель, тут з'єднуєте, і я прикріплюю блакитну ниточку і всередині тут зв'язую. І все, вона ніде не відірветься, ніде нічого з нею не станеться. І дов'язую блакитним. Тут отак соєдиняю я, з'єдную. Ось, і ось тут виходить отаке сердечко. Так, ну, не дуже швидко в'яжеться, але, ну, якось мені вони подобаються. Не знаю, теж якось, ну, на мій смак, скажімо так. І я вже знаю, скільки пряжі там, скільки пряжі використовую, ну так, скільки піде на них і тому подобне. Ось такі були 5 сердечок. З YarnArt джинса були залишки. Далі, це цей, що кислотний, жовтий, я вже його вив'язала, бо вже він, я не знаю, скільки років вже в мене лежить, вже що я тільки з нього не в'язала, і він як не закінчується і не закінчується. І виходять отакі, ще в мене 7 серденьок. Це теж квітковий магазинчик, попросила мене дівчинка, щоб я зробила. Ну, треба більше їх, звісно, треба їх, ну, штук 30 хоч би. Ну, поки що так. <clears throat> Значить, ось так. Ну, це я були теж залишки. Здається, 5 я зв'язала і докупила ось ще собі два моточка. І, коротше, треба вив'язувати ці моточки, скільки вийде сердечок, скільки й буде. Далі продовжую я вив'язувати там залишки свої маленькі моточки напівбавовни. Ярнарт джинсу мені багато там дівчатка дарували. Ну, треба, скільки ж воно може лежати, треба щось з неї робити. Ось такі медузки. Колись теж, не знаю, він платний, безплатний, сохранила собі, дівчата, не дивилася, чий він, що там. Давно вже я його, ну, знайшла, чи, здається, він безкоштовний. Якщо що, пишіть, я вам скину. Ось. Ось такі виходять медузки. Ну, вони великі. Вони, ну, тут 48 стовбиків без накиду в об'ємі. Вони величенькі, теж я тут ну, приєдную, вив'язую таку кріплення таке, скажімо так. Але в оцій оранжевій я ще щупальця не вив'язала. Тут приєднуються і в'яжуться оці, вив'язуються такі спіральки у медузки приєднувальним, якби, да, способом. <clears throat> І, звісно, я їх тоді одинаково оформлю. Ну, теж їх ще виходить, я зв'язала щупальця оце такі одній, потім другій, третій і четвертій. Це виходить 8 у мене їх буде. Ось, треба потихеньку починати. Ну, вони в'яжуться не довго. Ось, і, ну, ось так. Ось такі ще щупальця у мене лежать, і ці треба зробити теж такі ось букляшки. Жовтий, це Ярнарт джинс, це Cotton Gold, це Ярнарт джинс і це теж Ярнарт джинс. Ну, вони, цей просто був розпущена ниточка, і він, ну, бачите, менша медузка вийшла. А ось так от з Cotton Gold, які вони виходять, ну, з джинса вони, гачок 2,25, що там, що там. Тут немає от таких цих, а тут трішечки воно не так плотно виходить, тому що ниточка така більш цупка така. Ось такі ще були зв'язані яскраві медузки. Да? Ще тут не вистачило мене зеленого, я тут отак зробила, думаю, ну, ніхто не пойме. <laughs> Далі. Значить, медузки. Ось такі ось були в мене зв'язані іграшки. Далі хочу показати вам, не знаю, розказувати про те, кого буду в'язати. У мене щось воно так все міняється. Збиралася одне, в'яжу геть друге. Ну, щось таке непонятне, коротше, не хочу планувати. Значить, покупочки. Були в мене покупочки, взяла тут, не знаю скільки, 20 штук, здається. Ось такі серденька. Буду в'язати ще оцих маленьких котиків, ще ведмедиків, може пандочку якусь зв'яжу. Подивлюсь, як вони будуть, продадуться, не продадуться. Ну, взяла.
Це ж знімаю відео, щоб вже однести іграшки на реалізацію вже нарешті. Це магазин Амігурумі Мір. Ось такі в них є інструкції для плюшевих і з напівбавовни теж іграшки, такі от бірочки. Так, теж взяла. У мене трішки тут було, і я ще добрала теж 30 штук, здається. Вони недорогі, 2,50 в одну ціну, що з плюша, що з напівбавовни. Ну, я давненько вже її брала, ще, здається, на Новий рік. І, ну, такі, ну, прикольно, така вони гарненько так, <clears throat> гарненько смотряться. Далі взяла теж носиків рожевих на великих зайців, чорні і коричневі. Розмір 14 на 18. Буду в'язати теж якихось зайчаток патріотичних, бо зайці завжди в мене розкуповують. Що-що, а я не знаю, зайчики, у мене їх скільки не в'яжи, їх завжди буде мало. Взяла ще такі. І сталася така у мене така неприємність, але я сподіваюся, що вона вирішиться. Так, чисто вам просто покажу. З Аліекспресу зробила замовлення. Там йшли оці такі маленькі носики. Були купони, я розбила їх на два лота. 100 штук тут йдуть носики маленькі. Розмір тут 12 мм. Теж можна їх і ось цим кріпити, і меншим на брелочки, коротше, я взяла, там, де теж вони геть маленькі, ну, якось ось такі ось. Ну, це в мене були, я сюди просто поклала ось такий колір по 100 штук. Хочете, ссылку вам лишу. Ну, коротше, оці приїхали мені отак, і оці приїхали мені з оцими очима, але очі приїхали не ті. Очі приїхали не ті, я не знаю тепер, що з ними робити, тому що ось такі це полусфера виходить, а павуки ось такі. Ну, кудись, звісно, я їх щось там придумаю, якихось монстряшок. Ну, ось, таке може бути, коротше. А я замовляла на єдинорогів трапецевидні, там три розміри повинні бути. Тут теж три розміри, але, ну, це не ті. Ось. Ну, так я вже їх так роздивилась, передивилася, ну, наче вони мені вже і починають і подобатися, і може оцю підложку можна якось і видряпати звідси, але, ну, наче такі вони і необичні, да? Наче, ну, бо спортю, і що тоді робить, да? Ну, поки, коротше, лежать. Тут розмір іде 18, 5, 4 пари. 25 пар, 2, ні, теж 4. І цих 5 пар, здається, чи 6. Раз, два, три, 5. 16, 18 і 20.
І тут отакі кріплення, як на мене, вони не дуже сюди пляшуть. На менші розміри ще так, а на оці, не знаю, щось не дуже воно щось. Ну, звісно, я не пробувала, але це полусфера, все-таки у мене полусфери очей небагато було. Ну, будемо пробувати, коротше. Спор я не відкривала, спір, але я написала продавцю, він там в шокі вибачався. Dear friend, там, ой, біда. Коротше. Ну, він мені скинув ссылку. В общем, як вирішити питання, якщо у вас щось таке, да, приключилося, то, значить, така, ну, що робила я? Я йому написала, ну, через перекладач, він скинув мені ссылку на якийсь там маленький товар, там за 10 центів, здається, і написав, сказав, що оформіть, там 4 гривні з мене з карти списало, і хочете ви тоді відкрити спір, типу вони вам вернуться, ну я нічого робити не буду, і це ще я не підтверждала, що вони мені прийшли, що я їх забрала. Отзыв поганий, типу, не пишіть, і він вислав мені, ну, якоби в заміну того товара, що я оформила за 4 гривні, оті очі, що він мені, ну, помилився і поклав не ті. Ну, будемо дивитися, що якщо в случаї чого, то ці очі в мене будуть, ну, задарма, <laughs> скажімо так. Ну, щось можна зміям, звісно, їх можна, ну, щось, коротше, буду думати, може, якийсь Хеллоуін буде, щось, ну, не знаю. Ну, не викидати же, да? Ось такі були в мене процеси, покупки, всяке таке. Ось мої звірята. Буду в'язати далі. Полюбила я з напівбавовни в'язати, подобається мені. Хочу ще, буду і сердечка в'язати, і брелочки теж напівбавовни, і ось цих теж треба багатенько нав'язати своїх військових. Ось, патріотичних. Цих теж, скільки не в'яжи, завжди вони продаються. Ось такі ось були в мене пов'язушки, да? Такі результати в мене, ну, може, й не багато, але якось, ну, як могла, так і робила. Сильно мені дівати його реалізувати нема куди, то, ну, для чого його так багато нав'язувати. Це так, з того, що є, з того і в'яжу, мало що купую. Ось, ну, якось так. Поки що так, а там далі видно. Може, ярмарка якась буде, буде видно. Що ще хотіла розказати? За плани нічого не скажу, тому що кожен день щось якась у нас якісь приключення. Ну, в'яжу, я тут, я в'яжу, все більш-менш нормально, зі мною все добре, з дітьми все добре. Хто переживає, хто всім дякую, нічого не, ну, все добре. Відносно того, що могло бути, то <laughs> все чудово. Ось так от. Значить, всім дякую за те, що подивилися відео. Всіх люблю, всім па-па.